Всім привіт із села. Хотів з вами поділитися, яка цибулька виросла, що сажалася на зиму. Ось три рядочка її. Зараз якусь вирвем, покажу вам. Ну, давайте, наприклад, таку. Дивіться. Гарна цибуля. Вже тижнів через два. Я думаю, можна буде вибрати, це буде рання, але вона довго не лежатиме. Ось так. А саме дужче роздражає те, що ще овочі не виросли, а бур'ян уже зеленіє кругом. Ось так між цибулькою ще росте хрін. Ну, хай росте, буде огірочки закриватися з ним та помідорчики. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім гарного дня.